Усім привіт! У спеціальній теорії відносності Ейнштейна є постулат про те, що всі фізичні закони повинні бути однаковими у всіх інерціальних системах відліку. Це стосується і законів Ньютона, які дають нам основні рівняння механіки. Виявляється, що якщо все ж таки спробувати перейти від однієї системи відліку до іншої, то ці закони зміняться. Це означає, що вони є лише наближенням для швидкостей, малих порівняно зі швидкістю світла. Сьогодні ми з вами спробуємо отримати такий закон руху, який був би інваріантний при переході від однієї системи відліку до іншої. Поїхали! Почнемо з того, що у класичній механіці для визначення положення будь-якої події використовують радіус-вектор, який задається трьома координатами x, y, z, а також час, тобто момент часу, коли відбулася та чи інша подія. Ми ж введемо поняття 4 радіус вектора. У нього буде 4 координати, 3 звичайні, як у радіус вектора x, y, z, і одна часова. Проте, щоб розмірності всіх координат збігалися, ми час t помножимо ще на швидкість світла. Тоді це буде мати розмірність таку саму, як і координати, тобто метри. Позначається це x з індексом μ, який пробігає значення від 0 до 3. Те, що він зверху, не повинно вас наштовхувати на думку, що це степінь, не потрібно їх плутати. Так от, 4 радіус вектор при переході від однієї системи відліку до іншої перетворюється за перетвореннями Лоренца. Давайте тепер за аналогією до звичайної швидкості, яка є похідною від радіус вектора по часу, введемо 4 швидкість. Це буде також 4 вектор, який буде визначатися наступним чином. Це буде похідна від 4 радіус вектора по власному часу, який позначається літерою тау. Це час, який вимірюється в системі координат, яка рухається разом з об'єктом, з частинкою. Тобто в цій системі координат швидкість руху частинки дорівнює нулю. Dτ зв'язана з диференціалом часу в іншій системі координат наступним чином. Dt дорівнює dτ ділити на корінь із 1 мінус v квадрат ділити на c квадрат. Давайте ж тепер знайдемо явний вигляд 4 швидкості. Для цього ми використаємо відомий трюк в математичному аналізі, домноживши верх та низ нашої похідної на dt. І розіб'ємо це на два дроби. Перший dx μ по dt і другий dt по dτ. Dt по dτ ми можемо визначити зі зв'язку цих двох величин, які записані вище. А dx μ по dt ми можемо порахувати, адже ми знаємо явний вигляд x μ і можемо знайти просто похідну по часу. Отримуємо наступний вираз.
Це поділити на корінь із 1 мінус v квадрат c квадрат. Це буде нульова компонента 4 швидкості. І три інші компоненти буде просто швидкість, вектор швидкості поділити на цей самий корінь. Тепер згадаємо, як вводиться імпульс у класичній механіці. Це просто маса помножити на швидкість. Давайте за аналогією введемо 4 імпульси. Помножимо масу на 4 швидкість. Треба зазначити, що 4 компоненти, 4 імпульсу не є незалежними. Якщо просто підставити та порахувати, можна переконатися у тому, що вони зв'язані співвідношенням. Якщо нульову компоненту піднести до квадрату і відняти від неї квадрат трьох інших компонент, ми отримуємо сталу m квадрат c квадрат. Це нам знадобиться трошки пізніше. Переходимо до сили, яка також є в законі руху. Згадаємо, що у класичному випадку мали F дорівнює ma. А що таке A? Це прискорення. Прискорення – це похідна по часу від швидкості. Запишемо це. Тепер m, тобто масу як константу, можна занести під диференціал. Від цього нічого не зміниться. І там ми маємо комбінацію m помножити на v. Як уже сьогодні ми говорили, це є імпульс. Тобто отримали, що dp по dt дорівнює F. Це просто ми переписали в такому зручному для нас вигляді другий закон Ньютона. Давайте ж тепер по аналогії побудуємо таку ж саму конструкцію, але з 4 векторів. Маємо dp μ по dτ, похідна від 4 імпульсу по власному часу, дорівнює f μ, де f μ – це 4 вектор сили, який ми поки що не знаємо, і нам потрібно знайти, як він виглядає. Для цього спочатку відокремимо останні три компоненти, тобто коли μ дорівнює 1, 2 і 3. Тоді в лівій частині отримуємо просто похідну від звичайного імпульсу по власному часу. Тепер зробимо наступне. Так само, як ми робили для 4 швидкості, домножимо зверху і знизу на dt і розіб'ємо на два дроби. Перший дріб – це просто dp по dt. Як ми бачили, це звичайна сила із закону Ньютона. Тут ми її позначимо маленькою літерою F, щоб не переплутати з 4 силою. І також другий дріб dt по dτ, який просто дорівнює цьому кореню, як ми вже сьогодні бачили. Добре, ми знайшли, як виглядають перші три компоненти 4 сили. Точніше, перша, друга і третя. Тепер треба знайти нульову компоненту. Як же це зробити? Для цього ми якраз таки і використаємо те, що 4 компоненти 4 імпульсу не є незалежними. Використаємо ось цю тотожність. Продиференціюємо з обох сторін по власному часу. За правилами диференціювання отримаємо наступний вираз.
Як ми бачимо, в правій частині утворилась комбінація dp по dτ, що є силою. Звідси ми можемо досить просто виразити dp0 по dτ. Ми знаємо, чому дорівнює P поділити на P0, адже ми знаємо явний вигляд і того, і іншого. Підставляємо, рахуємо і таким чином отримуємо вираз для нульової компоненти 4 швидкості. Ну а три інші ми знайшли уже вище. Тепер можемо записати закон руху у релятивістському випадку. Він буде виглядати як dp по dτ дорівнює f μ. Тобто він по своєму вигляду майже не відрізняється від звичайного другого закону Ньютона. Тільки тепер треба враховувати, що таке P μ, це 4 імпульс, і ми знаємо його компоненту, і що таке F μ, це 4 сили. Також треба враховувати, що похідна береться по власному часу. Нам зручніше перейти до звичайного часу t, ну як вони зв'язані, власний час і звичайний час, ми вже з вами знаємо. Це використовується на практиці. Ми досягли своєї мети. Ми отримали рівняння руху, яке записано через 4 вектори. Це означає, воно не змінює свого вигляду при переході від однієї системи відліку до іншої. Його правильність підтверджується ще двома фактами. По-перше, при малих швидкостях можна показати, що воно переходить у звичайні рівняння Ньютона, які мають безліч експериментальних підтверджень. Та по-друге, висновки, які робляться, ґрунтуючись на цьому рівнянні, також були перевірені експериментально і збігаються з теорією. Що ж, на цьому на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться інші ролики, вони також є цікавими. Всім до побачення!